Субота, шосте травня. Ми можемо впевнено йти за Господом. Підійшовши, Ісус запитав його: «Ти є наш чи з наших ворогів?» А він відповів йому: «Я головний полководець Господнього війська» Ісуса Навина, п'ятий розділ, тринадцятий та чотирнадцятий вірші. Після смерті Мойсея управління народом перейшло до Ісуса Навина. Йому, Господньому слузі, була доручена особлива робота. Він обіймав почесну і дуже відповідальну посаду, тому настанови, дані Мойсеєві, були передані і йому незабутнім способом. Господь сказав Навину: «Тож тепер, піднявшись, перейди Йордан, ти і весь цей народ, в землю, яку я їм даю. Кожне місце, на яке поставите стопу ваших ніг, я дам його вам, як і сказав Мойсеєві» Ісуса Навина, перший розділ, другий та третій вірші. Коли Ісус Навин оглянув місто Єрихон і його укріплення, він звернувся зі щирою молитвою до Господа, бо, здавалося, обставини були проти нього. Звівши очі, він побачив чоловіка, який стояв перед ним, а в його руці був оголений меч. Ісуса Навина п'ять тринадцять. То було не видіння, а сам Христос, який приховав свою славу в людській подобі. Якби очі Ісуса Навина відкрилися, то він побачив би небесне військо, що стояло поряд з ним і було готове зруйнувати стіни Єрихона, передавши місто в руки Божого народу. Тепер Навин міг упевнено виконувати дані йому настанови, покладаючи свій важкий і відповідальний незручний тягар на Господа. Бог бажав, аби його вибраний народ жив у добрі. Він назвав цих людей своїм святим народом і пообіцяв, якщо юдеї залишаться вірними його завіту, то він дасть їм усе необхідне для щастя. Христос дав цілком конкретні настанови, відкривши Мойсею умови для процвітання й життя без хвороб. Бо ти є святим народом для Господа, твого Бога, і Господь твій Бог обрав тебе, щоб ти був для нього особливим народом понад усі народи, що на поверхні землі. Господь уподобав вас і обрав вас не тому, що ви численніші від усіх народів, адже ви менші від усіх народів, а тому, що Господь вас полюбив, і тому, що Він дотримується клятви, якою поклявся вашим батькам. Господь вивів вас могутньою рукою і піднесеним раменом та визволив тебе з дому неволі, з руки фараона, єгипетського царя. Повторення закону, сьомий розділ, з шостого по восьмий вірші. Те саме запевнення дано Божому народові протягом його земної мандрівки до небесного Ханаану, де славна спадщина приготована для всіх, хто любить Бога і дотримується його заповідей. Друзі, для того, щоб впевнено йти за Господом, потрібно дотримуватися Його слова, читати Його, досліджувати, молитися Йому і, звичайно, слідувати за Ним в усьому, що Він вам повеліває.